Всіх вітаю, що в нас сьогодні буде на огляді? Сонячний MPPT контролер. Цей контролер на 100 А, він може працювати всіма акумуляторами, чи це літій залізофосфатні, чи це літіонні, 12, 24, 36, 48 вольт. Потужністю в 100 А. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду, розпаковки і тесту цього MPPT контролера.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
Замовляв я цей MPPT контролер, і мені ще прийшов ось такий 12-вольтовий інвертор. Ви скажете: Вова, який інвертор? Нащо тобі інвертор? Ти маєш дві станції, світло не виключають. Ну я такий, знаєте, людина. Якщо є подешевше, то я беру. От був він там, я не пам'ятаю, скільки, тисячу з чимось гривень. 12 вольт, зараз я вам відео його покажу, 12 на 1,5 кВт. Бо коли світло виключають, не дай Бог станція станеться і так далі, але я маю запасний варіант. Зараз на даний час купляти таку штуку дешевше, чим коли світло виключають. Вони коштують по 2, по 2,5. І також в випадку з цим контролером. Це класна штука. Я собі в подальшому, чому його замовляв, я хочу собі його в майстерню, щоб чисто в мене майстерня живилась від сонця. Тобто ти ставиш такий MPPT контролер, інвертор, чи там на 12, 24 вольта. До речі, в мене ще є 24-вольтовий Таталікен, ще досі не розпакований. Він стоїть, але нехай стоїть, повірте. Я його купив щось там до 2000, а тоді, коли в блекаут, вони коштували під 2,5, а то й під 3000. Коротше, я думаю, ви це зрозуміли. Зараз в коментарях скажуть: Вова, та купи собі гібридний інвертор. Гібридний інвертор, якщо купляти, то треба купляти на 6,2 кВт, тобто на весь будинок і брати нормально панели. Зараз по бюджету я не витягую, я собі ось таке бюджетне, нехай поки що воно собі працює, на чомусь там буду економити. Считайте, там паяльник, світло, лампи, софтбокси в мене в майстерні. Воно може працювати спокійно від того контролера. 100 А він тягне, нехай буде 80 А буде тягнути. Ну, я вже кажу, там компресор або щось потужніше, ну тоді вже я буду від мережі. Просто зроблю окрему розпаючну коробку. Це буде на світло, на комп'ютер, на паяльник, на такі дрібні речі, які мало споживають, і цей контролер спокійно потягне. І від сонця буде собі заряджатися. Акумулятори, благо, у мене є. Можна і самому зробити акумулятори. У мене ще десь LG є. Вроді 3 штуки по 64 ампера. Може, і з них зроблю ще одну маленьку станцію, там що там, БМС-ку, балансир вліпив, приєднав до того контролера сонячну панель, там у мене є, я ту поміняю на 150-200 Вт, та й все. І світла тобі хватає, бо тому що зараз я знімаю вдень, мені при зйомці потрібно світло, правда, я закриваю двері в майстерні, а як би не було, воно тягне. Та навіть цей дурний холодильник і ще щось там, якісь годинники цифрові, вони також споживають. Я чую в коментарях скажуть: Вова, та що там воно копійки? Та-та, почекайте трошки, будете бачити, скільки світло буде коштувати. Добре, давайте розпакуємо. Так, ще раз повторюсь, це заказав я на Joom, тому що там я був моніторив, мені там вибило дешевше. Знаєте, якщо давно не заходиш, пропозиції нормальні вибивають.
Добре, коробку ми заберемо. Це простий MPPT контролер. Як простий? Ну не простий, він універсальний. Дивіться, ось такий маленький, ось такі в мене є дві штуки. Я пробував їх, тестив, я вам відео чомусь не зняв. Ну це звичайні MPPT контролери, вони також з сонячною панелью працюють без проблем, але не багато. Тобто ти на нього кидаєш одну сонячну панель, там 140, 160, 200 Вт, він стягує. Хочеш додати, він це не стягне, щоб ви знали. Але цей коштує, вибачте мене, там 250-300 до 500 гривень. Отакий MPPT контролер. Хто хоче собі на маленьку панель, один MPPT контролер, цей дешевший. Та, я вам кажу, можете брати, але вибирайте, щоб був з літієм. Мені перший в описі було писало, що це під літіонні воно працює, але ніфіга не працює. Я заказав ще один. У мене ось таких два є MPPT контролера. Один з тих контролерів я собі поставлю в станцію свою, ту, що я робив. Можливо, зроблю виводи, і ця станція буде мені живити майстерню від цього MPPT контролера, щоб вона дурно не стояла. Бо станції, ви знаєте, багато всі понакупляли, а то, що вони стоять, це погано. Треба, щоб вони працювали. Циклів там дофіга. Навіть в той же самої в мене блюеті там 5000 циклів. В цій станції там 2000 циклів, як не більше. Це дофіга. Представте собі 2000 циклів. Кожен день заряджати скільки років. Краще, як то кажуть, ним користуватись, нехай воно працює, чим через 2-3 роки ти це викинеш. Добре, з тим ви зрозуміли, розпакували MPPT контролер. Бачите, я вже його під'єднував. Я вже включав. Ну, по керуванні, я просто хотів подивитись, чи керування різне, ідентично. Що тут, що тут. Тут трошки просто краще зроблено, тут нас показує температуру, тут нас показує годину і підсвічується екранчик. Дивіться, бачите, в мене під'єднано. Зараз я підключу до 12-вольтового акумулятора від Шуріка і по налаштуваннях я вам все покажу. Тут все дуже просто. Добре, далі, інвертор. Інвертор — це Луян. Луян був такий трошки з тих кращих, нехай буде. Я кажу, у мене є ще на 24 вольта, воно ніколи не помішає. За такою ціною, дивіться, ось такий компактний, маленький. Як він працює, потужність, ми, я думаю, в наступних якихось відео провіримо. Ну, по відгуках, в принципі, непоганий. Навіть USB-порти є, включення-виключення, 1500 Вт. Але я думаю, 900 до 1000 Вт він видасть спокійно. В номіналі 500 Вт, 600 Вт він буде спокійно працювати, не перегріватись. Добре, це ми також підключимо, в принципі. Давайте коробок також відставимо, під'єднаємо. Спочатку йдемо до MPPT контролера. Зараз я вам під'єднаю, потім на моєму другому каналі, можливо, будете бачити відео, як я це все буду збирати. Можливо, і на цей канал закину, що я придумаю. Ну, скоріш за все, я буду зробити від станції, щоб станція просто в холосту не стояла. Дроти вивів, сонячну панель на дах кину, мені прийде ще одна панель. І все, і нехай воно собі заряджається, і світло, ще раз повторююсь, тут в мене буде безкоштовно. Ну як безкоштовно? Все це вложуєш гроші, правильно? Спочатку по характеристиках, що він може і не може. Тут у нас є мануал, та в принципі все на ньому пише. Тут пише інструкція, він працює 12, 24, він автоматично це все определяє. Акумулятор має бути заряджений, ви приєднали, він оприділив, він автоматично все заряджає. Вам не треба паритись.
Ви тут будете тільки наставляти вищий поріг і нижній поріг заряду, щоб він відсікав. І все. І воно все працює. Також є навантаження, лампочка в нас засвічена. Ну, це таке, я вам скажу, дуже прикольна фішка буде, в кого є садове освітлення там по площадці. Ти собі приєднав, і це навантаження, ти тут собі можеш виставляти таймери. Зараз я вам все покажу. Тобто, наприклад, в 8 годині вечора, щоб воно включилось, і зранку там в 6 ранку воно виключилось, коли світло. І оце освітлення, ваші лампочки будуть виключатися, автоматично будуть заряджатися, ви сюди не будете зовсім лізти. Оця штука класна, оце навантаження шикарне. Ну, по опису я вам сказав вже. Тут, в принципі, нема що читати. По налаштуваннях тут розписано, тут і на самому ньому пише все дуже детально. Дивіться. Модель в нас YCX 131. 12, 24, 36, 48 вольт. Працює. Напруга 100 вольт. 2-3 кВт панелями, я думаю, цей MPPT контролер має переварити. 2 кВт так точно переварить панелями. Взяв акумулятор, звичайний 12-вольтовий. Спочатку приєднуєте акумулятор, батарея, потім вибираєте панель або навантаження, а інвертор безпосередньо підключається вже від акумулятора. Отут у нас все на коробці розмальовано, бачите? Акумулятор, інвертор, сонячна панель. По-інакшому ти тут не підключиш, в нас все тут прописано. Добре, коробочку скинемо, давайте оприділимо, де в нас мінус, мінус є, запихаємо раз, запихаємо плюсик. Він зараз у нас має включитися. Ось він у нас включився. Ви бачите, все підсвічується. У мене живлення включене, бо я цокав. О, давайте мультиметром провіримо. Зараз у нас тут має бути вихід 12 вольт. Дивимось на мультиметрі. Це в нас живлення. Я включив мануал режим. О, 12,5 вольта. Подивимося, як він правильно показує. На акумуляторі що ти в нас показуєш? Так, тут у нас таймер. Батарея в нас наскільки заряджена? Дивіться, в нас тут показує батарея. Батарея, бачите, в нас 12,5 вольт, все чітко показує. А ну дивимось тут, чи він не бреше нас. Так, пробуємо тут на 12,52. Все чітко показує, похибки немає, там якісь сотки, може похибки є. Дивіться, це в нас акумулятор наскільки заряджений, це якийсь струм заряду йде з сонячної панелі, це в нас навантаження, тут у нас тайм, типа час. Тут у нас температура, воно саме переключається, бачите, зараз знову включиться час. Ви можете годинник наставляти, і тут у нас є таймер. Бачите, в мене виставлено тут в мануал. В мануалі я можу вручну включати, виключати оце навантаження. Дивіться, якщо ви підключите сюди 24 вольта, значить у вас на виході буде тут 24 вольта. І оцею кнопкою навантаження можна відключати. Також у нас є DC роз'єм, я його навіть ще не заміряв, бачите, ось тут. Як вам показати? Ось DC роз'єм. А його треба якось заміряти. Давайте заміряємо, якщо ми, чи є якийсь тут вихід, чи нема виходу. Що це за DC роз'єм, я не знаю. Теж, напевно, 12 вольт звідси буде виходити. Давайте ми мінус і плюс попробуємо акуратненько. Я думаю, що він відповідає також за цю включенню навантаження. Дивіться, давайте ми включимо навантаження, і зараз у нас буде 12 вольт отут на DC. Що непогано, я вам скажу. Хоч сюди приєднюю, хоч сюди приєднюю. А ну, давайте. Ну, я дотулив там чи не дотулив?
А ну, давайте я попробую. Зараз закорочу. Має, до речі, він захисти. Бачите, я закоротив. Давайте ми акуратно. Так, 12 і 49. Бачите, тут трошки похибка є. Коротше, тут маєте 12 DC вихід, тут маєте 12 вихід. Захиста він має все. У нас тут є віконечко по захисту, як я розібрався. Тут у нас меню налаштування. Тут виставляєте час. Давайте ми виключимо навантаження і виставимо час. Температура. Я зараз, бачите, перейшов в меню. Де в нас час, час, час. Час десь має. О, час. Ви виставляєте час. Чекайте, бо я навантаження виключив. Час. Він має моргати. Раз зажимаєте, зараз, бо я включав, цокав, цокав. Таке управління, але дуже просте, я вам чесно скажу, дивіться. Зараз ми, чекайте, ще раз вийдемо на час. Час зажимаємо. О, моргає час. Давайте ми наставимо час 15:16. І все, і цією стрілкою далі ще раз нажимаємо сюди. Блін, виходить. Значить, цю треба нажимати, я вже збився. Дивіться, нажимаємо ось так. Нажимаємо час, цю нажимаємо ще раз. Переходимо, скільки я там дивився, 15:17. 15. Година є, просто час. І наставимо ще раз цю 17. Тут одиничку і тут сімірку. Все, час ми наставили. Ось так, 16, 17. Супер. Окей. Час наставили, температура 18 градусів. Час, тут у нас є ще таймер. О, 65% акумулятор показано, що заряджений. Зараз, в принципі, ми це все виставимо. Зажимаємо кнопочку плюсик, виставляємо поріг заряду. Оце 14,2 вольта. Та, це на літій залізофосфат у нас виставлено. Зажимаємо. Давайте ще раз, бо я вийшов. І стрілочкою отут ми вибираємо поріг. Самий вищий поріг. 15, 12 і 6 вольта виставляємо. У нас 12,6 вольта. Це в нас доки воно буде заряджати. І коли ще раз нажимаємо, це в нас нижній поріг. Нижній поріг я поставлю 9 вольт. Для 12 вольт 9 вольт це буде нормально. Воно має бути 9 вольт. О, 9,1 вольта. Окей. Все, тепер воно у нас буде показувати, що акумулятор там 90% заряджений чи скільки. 94%, бачите, акумулятор у нас тепер заряджений. Далі, тут по керуванню вже більш нічого немає. Ще раз пояснюю, тут у нас такий квадратик є по помилках. Далі, щоб зайти от в це меню, бачите, в нас вибрано charging. Ми просто зажимаємо кнопку раз, два і починаємо моргати charging. Але це на годині має бути, бо я щось вибирав, коли воно показує на годині, тоді переходить. Дивіться. Година зараз буде в нас 94%. Раз. О, бачите, коли на годині charging вибираємо. Тут ми стрілкою листаємо. Light control, світло контроль. Тут я не розібрався, бачите, оце контроль, ще раз нажимаємо. Також якийсь контроль світла. Ну, це я щось не розібрався. Хто розібрався, напишіть в коментарях. Просто контроль світла, щоб воно світило чи не світило.
Давайте ще раз нажмемо. І наступний пункт у нас універсальний контроль. Тут також я не зрозумів, включаю, от зараз навантаження включене, давайте залишимо. Я його не можу включити, не виключити, воно постійно включене. Давайте ще раз нажмемо. Що за універсальний контроль, я не знаю. Ну, воно, оці от пункти більше відносяться до оцього навантаження, тобто сюди вихіду. Тут воно все ви налаштували. Вищий струм, нижчий струм заряду, який буде, тобто напруга, і все. А далі це за це навантаження відповідає. Ну і ще я вам не показав, тут у нас є два порта USB. До речі, провіримо, чи видають вони там по 2 ампера, як заявлено. Добре, йдемо далі. Давайте на годину. На годину і перейдемо на годину. Далі листаємо. Мануал. От мануал, в мануалі ти навантаження можеш включати вручну і виключати. Далі в нас де таймінг. Оце таймінг. Оце, що я казав, коли у вас паркове освітлення, на цьому таймінгу ви можете... Дивіться, на таймінг. Я вже не пам'ятаю, як я заходив. І тут виставляєте, коли буде включатись. Зараз ми виберемо, наприклад, таймер включений, таймер виключений. Бачите, зараз він постійно, дивіться, зараз ми виберемо, наприклад, на яку годину. Наприклад, в 10:00 зранку воно буде включатись. Ні, давайте ми в 20:00 воно буде включатись. І зараз ще раз перейдемо сюди. І переключимо off. Виключатись буде в нас, наприклад, давайте 8 ранку. Та? 0. Блін, чому я тут вибрав? Наприклад, 8 ранку. Ще раз нажимаємо і 8 ранку. Ось. 5, 6, 7, 8 ранку виключається. Коли світає, щоб світло не горіло. Все, таймер у нас включений. Окей, нажимаємо, виходить, у нас таймер включений. Оце навантаження буде включатись по таймеру. Все. По налаштуваннях більше тут нічого нема. Добре, з тим ми розібрались. Давайте до інвертора. Я, напевно, зараз ще до сонячної панелі приєднаю, подивимося, як це все працює. Візьмемо цей акумулятор, піду я до сонячної панелі, приєднаємось, вам покажу, як це все в нас відбувається. Давайте ми відкрутимо, приєднаємось до інвертора, попробуємо запустити інвертор, як він працює. Погнали. Вмикаємо інвертор. Все, він у нас запустився. Класний кольоровий цифровий дисплей, мені подобається. Акумулятор 12,3 вольта. Ці вольтметри вони тут брешуть, чесно брешуть, бо тому що ви самі бачили, яка напруга на акумуляторі. Ну, дивіться, показую вам ще раз. Ну, але класно, цифрове все показує дуже приємно. Дивіться. 12,4, 12,41, десь на 0,8, 0,7 вольта цей вольтметр бреше. Добре, давайте якесь легеньке навантаження дамо. Дивіться, я взяв блок зарядки. І давайте підключимо, поставимо ось таку лампу заряджати. 231 вольт зараз на даний час показує. Ставимо лампу заряджати. Ну, він нічого тут не показує, у нас тільки показує напруга. Єднюємо клеєвий пістолет, подивимось на дисплейчик, врубаємо. Піде в захист акум чи ні?
Є захист, бачите, не стягує акум, помилка є 1. Добре, щось слабше, що слабше взяти? Я паяльник 100 ватний, ану. Ну він 100 Вт в піку споживає, запустить чи ні? Опа. Так, нажимаємо ОК, дивимось. Ну, показує в нас тут все. Паяльник заживився, бачите, від інвертора. 360 градусів. Все супер. Від такого акумулятора, від Шуріка все працює. Бачите, без питань. Прикрутив я вам для відео тимчасово от сюди цей контролер. Тут в мене, бачите, качає, от фонтанчик б'є. Bluetti стоїть, заряджається 72 Вт. Панелька в мене там 160 Вт. Хто не бачив, підписуйтесь на мій другий канал, там я все показував більш детальніше. Підключив сюди. Панелька у вас 12 вольт, значить має бути акум 12 вольт. У мене тут все виставлено, навіть стоїть в мануалі, давайте ми виключимо навантаження. Зараз ми підключаємо, дивіться, я підключив роз'єми. Підключимо, зараз відключимо Bluetti, і зараз буде цей акумулятор заряджатися. Ну такий акумулятор слабенький. В принципі, тут БМС є, нічого йому зараз не буде. Зараз буде заряджати, я не знаю, там 1 ампер, 2 ампера. Зараз глянемо, до речі. Підключаю я Bluetti. Давайте ми відключимо. Отак. Відключимо Bluetti і підключимо наш MPPT контролер. Ось так. Сюди. Отак, раз. І зараз вона побачиш панельку. Підключаємо сюди. 3 ампера заряджає. Трошки багатовато, ну, але тут БМС стоїть. Дозаряджає 12,8 вольта, потім заряд припиниться. Ще раз вам показую, дивіться, 1,7 ампера, 12,6 у нас максимальний. І ще раз нажимаємо мінімальний 9,1. Все. Вертаємось назад. 1 ампер, 1,5, 0,3. Коротше, крок тут у нас 100 мА, я так поняв. Менше 100 мА воно вам не покаже. От 0,9 вже дозаряджає акум. У нас тут скільки зараз покаже? Зараз покаже струм, воно вибиває 12,5 вольта. Якось так. Ось так це все працює, все дозаряджає. На прикладі показав це на такому акумі від Шуріка. Берете 12 літій залізо, я думаю, багато хто накупляв, під'єднуєте і використовуєте безплатну енергію. Нащо воно буде стояти і деградувати? Тепер давайте в загальному підсумуємо. Як я вже казав, є у вас якийсь акумулятор, є у вас якась зарядна станція. Наприклад, Bluetti в мене від 500 Вт тільки робить, тут можна більше підключити. Використовуйте енергію сонця. Докупили там панелі, оцей MPPT контролер і заживлюєте якісь там гаджети, чи заряджаєте щось, якісь акумулятори і так далі. Цей MPPT контролер непоганий порівняно з тим. Ну цей, я ще раз повторюсь, це на одну панельку. Там 200 Вт, я не знаю, 250 Вт одну панельку, 12 вольт. Він тут у нас має 12-24 вольта, 780 Вт максимально, бачите, 780 Вт.
Дві панельки там він стягне. Ну а цей вже більш потужний, кажу, в майстерні з часом я собі його повішу, поставлю панельку і все світло там, паяльник і комп'ютер буде живитися від цього MPPT контролера і якогось акумулятора. Або станцію поставлю, або акумулятор на 24 вольти. Це вже я оберу. На рахунок інвертора, можливо, потім якось часом знімлю на нього огляд. Він мені сподобався, такий компактний, в принципі, вроді непогано зроблений. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ! І всім до наступних відео.